Вітаю! Сьогодні пропоную пригадати, які ж бувають крамниці, або ще їх називають магазини, і пограти в гру «Що зайве у крамниці?». Будьте уважні! Що зайве в овочевому магазині? Так, зайвий сир, бо це не овоч. Що зайве в квітковому магазині? Так, зайве брокколі, бо це не квіти. Що зайве в м'ясному магазині? Так, молоко, бо це не м'ясо. А що зайве в магазині іграшок? Так, квіти. Чому? І останнє. Що ж зайве в спортивному магазині? Так, туфлі. Молодці, дітки. Добре розбирайтесь в крамницях. До нових зустрічей!